Після масштабного вторгнення Р Ф у дві тисячі двадцять другому році російських спортсменів було усунено від міжнародних змагань, але вже зараз їх поступово повертають під нейтральним прапором, без гімну та символіки. На цьому тлі українські спортсмени і спортсменки демонструють гідну позицію. Вони відмовляються від рукостискань, спільних фото і навіть подіумів. Збірна України з артистичного плавання розпочала сезон з трьома медалями на Кубку світу в Єгипті. Дар'я Мошинська та Анастасія Шмоніна принципово відмовилися від спільних фото з білорусками і росіянками та залишали подіум під час церемоній. Збірна України з футзалу вийшла на Євро дві тисячі двадцять шість. Перед матчем з Румунією УЄФА заборонила хвилину мовчання за загиблими у Сумах, але збірна Румунії підтримала українців, пам'ять загиблих таки вшанували. Це був гідний, людяний жест. На чемпіонаті світу з фехтування у Китаї Максим Перчук здобув першу за шістнадцять років бронзу для українських шпажистів серед юніорів і рішуче відмовився ставати поруч із представником країни-агресора. тринадцятирічний каратист Євген Мельник у Латвії не потиснув руку росіянину після бою. Цей жест поширили соцмережі, а художник Юрій Журавель навіть створив ілюстрацію на честь вчинку хлопця. Україна має діяти системно, документувати участь російських спортсменів у пропаганді, вимагати їх дискваліфікації, інформувати світову спортивну спільноту, МОК і міжнародні федерації. Саме так ми вже змусили світ рахуватися перед іграми в Парижі, і саме так маємо не допустити рашистів на зимову Олімпіаду дві тисячі двадцять шість в Італії. Український спорт – це не тільки медалі, це гідність, яка не стискає руку ворогу.